З доповіддю виступив голова ради ветеранів Анатолій Трищов, який зазначив, ми зобов'язані своєю подальшою роботою не тільки закріпити позитивні досягнення, а й вирішити організаційні питання. В Першу чергу ми, звісно, готуємося от в цьому году відмітити 69-ту годовщину освободження Житомира Житомир, німецьких фашистських захватчиків. На сьогоднішній день практически у нас живих і здравствуючих залишилось 14 ветеранів. Говорили про пошукові гуртки, зустрічі зі школярами, роботу волонтерів. Волонтерська робота являється найголовнішою. Наша задача беспокоїтися пожитих людей, особливо про одиноких. Ми значит, волонтери мої. Значит, в районе выявили 148 одиноких людей. Имеем постоянную связь, это с городским управлением образования, со всеми учебными заведениями города. Я считаю, что вот эта традиция, она воспринимается нашими школами и всеми учебными заведениями с большим, как бы сказать, и удовлетворением, и с хорошей подготовкой. Ході пленуму члени ради ветеранів привітали свого колегу голову ради Анатолія Тріщова з особистим святом днем народження. Подякували йому за активну громадянську позицію та особливу увагу до болісних проблем ветеранів.